Яке жахливе побачення ви можете пригадати? Частина друга. Невигадані історії з Reddit і не тільки. Дівчина з моєї групи запросила мене на побачення. Це було досить несподівано, тому що ходили чутки, що вона лесбі. Так що я був трохи в ахуї. Ми зустрілися в кав'ярні, поспілкувалися, і тут вона взяла мене за руку і сказала, що зараз прийдуть її батьки. Треба було прикинутися її хлопцем, щоб довести, що вона не лесбі. Я впав в ахуй вже вдруге. Прийшли її батьки. Добре, що вона мене попередила. І побачивши мене, і відповідно зрозумівши, що вона не лесбі, її батько дуже зрадів, дістав з портфеля горілку і запропонував вмазати прямо з горла. Загалом ми всі мило поспілкувалися і розійшлися. Вона пішла з батьками, а я з подарованою горілкою. Історія залишилася в таємниці до цього моменту, і для мене досі ще загадка. Так все ж таки вона лесбі чи ні? Якось я придумав прикольне побачення з сюрпризом. Під кінець побачення, нібито випадковий перехожий, який насправді є моїм другом, проходить повз нас і несподівано передає мені квіти і шоколадку, щоб я подарував дівчині. Ну так ось, познайомились ми з дівчиною в соцмережі. Вона здавалася мені досить цікавою. Ми зустрілися, непогано погуляли і все було просто клас. І ось я вже проводжаю її до під'їзду. Як і задумано, проходить хлопець, який передає мені квіти, шоколадку і зникає, як то кажуть, в закат. Я все це їй дарую і дякую за добре проведений час. Вона в шоці, посміхається, дякує і йде додому. Після чого я радісний повертаюся додому, заходжу в мережу, а там повідомлення від неї. Вибач, нам не варто продовжувати спілкування. Ти не романтичний. Не романтичний, бляха. Після цього я вже нічого не дарую на перших побаченнях, бо дівчата – це дуже непередбачувані створіння. Він ригнув на мене після пепсі. Ось вам історія мого найгіршого побачення. Була осінь, вже так прохолодна. Ми з дівчиною гуляли і пішов дощ. Спочатку звичайний, а потім полив як з відра. Ми забігли в торгівельний центр, щоб перечекати, а коли десь через годину вийшли на вулицю, всюди були величезні калюжі. Навіть не калюжі, а невеличкі озера. Я вирішив показати себе джентльменом. Підхопив мою супутницю, щоб перенести її через калюжу. Це був дуже тупий вчинок, оскільки в момент переходу через воду з її напіввідкритої сумочки випав телефон. Звичайно ж, прямо у те озеро. Вона дуже засмутилася і почала прямо істерити, щоб я знайшов її телефон. Мені довелося добрих півгодини руками шерстіти по дну брудної холодної калюжі. Хоча, правда, я його виловив. Вже не знаю, чи був в тому якийсь сенс. Телефон очікувано не вмикався і сумніваюся, що взагалі після цього працював. Загалом брудний і повністю мокрий. Судячи по поглядам пасажирів метро, я виглядав як бомж, який просто обісцявся прямо в вагоні. Я їхав додому і думав, який же я дебіл. Я запросив дівчину на побачення. Ми гуляємо, начебто все добре, і тут в неї алармує телефон. Вона читає повідомлення і каже: «Слухай, класно погуляли, мене тут на побачення запросили, я піду, бувай».
Може, не зовсім і побачення, але наміри були. Це було в дев'ятому класі. До нас у клас прийшла нова дівчина. Назвемо її Настя. Ми почали спілкуватися, гуляти, грали разом в комп'ютерні ігри. Вона мені все більш подобалася. Ми проводили разом все більше часу. І ось минуло десь два місяці, і я зізнався їй у своїх почуттях. Вона відповіла мені, що я їй теж подобаюся, але так як мене любили цілих чотири її подруги, вона сказала, що не може зі мною зустрічатися. Це було дуже прикро. Ця історія сталася ще в універі з моїм сусідом по кімнаті. Одна наша спільна знайома запросила його погуляти, чого в принципі не могло бути, оскільки дівчина була просто класна, а мій сусід був, скажімо так, не Бредом Пітом. Коротше, коли він пішов з нею, виявилося, що її викликали до поліції для дачі свідчень у якійсь справі, а вона боялась туди йти сама. Всі її знайомі, в тому числі її хлопець, <laughs> да, прикол, в неї навіть був на той момент хлопець, просто злилися, щоб з нею не йти. Вона попробивала подруг і дізналася, що у мого сусіда немає дівчини, і присіла йому на вуха. Вона сказала щось по типу: давай погуляємо, але мені спочатку потрібно заскочити в одно місце на хвилинку. Одне місце – це якраз та ментовка. Коли він зрозумів, що вони йдуть до поліції, для нього це стало шоком. Але він не відразу пішов, а тільки після того, як вона залишила йому свою сумку і телефон, щоб нібито не забрали під час розмови. Як тільки вона зайшла всередину, мій друг віддав її сумку черговому і поїхав назад у гуртожиток. Як виявилося, правильно зробив, так як її протримали у відділенні дві чи навіть три доби. А яке жахливе побачення можете пригадати ви? Напишіть в коментарях. Познайомили мене, як з'ясувалося вже на самому побаченні, з родичем власника одного автомагазину. Він вмовив мене піти в ресторан, хоча я пропонувала просто прогулятися на перший раз. Справа в тому, що на той момент я ще вчилася, хоч і підробляла офіціанткою, але по ресторанах особливо не ходила, і мені в таких місцях було зовсім некомфортно і незвично. Ну коротше, ми приїхали в рестік, я вибрала найдешевший салат. Просто тому, що на ці гроші я могла три дні їсти вдома. Він весь вечір грубо поводився з офіціантом, принижував його, від чого стало ще більш ніяково. Через деякий час я сказала, що це ненормально, офіціант – це людина. На що отримала перли по типу «обслуга повинна знати своє місце, якщо працівник не буде трохи голодним, він працюватиме гірше» і так далі. Таке враження, що він все це говорив про мене, я ж начебто теж обслуга. Сидить тварюка жре при цьому стейк за сімдесят баксів з незадоволеною пикою, а сам жодного дня в своєму житті не працював. Сказала йому все, що думала, та поїхала собі додому на автобусі. Моє найгірше перше побачення. Йому двадцять п'ять, мені шістнадцять, і він гітарист місцевої групи. Гуляємо. Виявилося, що ми зайшли до лісу, в якому заблукали, а потім вийшли до якогось кладовища. Я дуже злякалася. До того ж вже потроху підходила темрява. Він, щоб трохи мене підбадьорити, сказав: не переживай, я теж колись дуже боявся кладовищ, коли був живий. Ну що сказати, просто кінчений.
Моя історія. Почну з того, що це було не побачення. Мені потрібно було поїхати в магазин вибрати для подруги подарунок, а мій одногрупник причепився за мною. Краще сказати, він переслідував мене. Після того, як я купила те, що мені було потрібно, він проводив мене додому. А точніше, просто йшов трохи позаду, навіть не поруч. Ми при цьому взагалі не розмовляли. Трохи пізніше він мені написав, що це було найкраще побачення в його житті. Так, побачення, я тут реально охреніла. А також питав, коли ми підемо на друге, друге побачення. Я спробувала його поправити, що ніякого побачення не було, але він влаштував мені істерику, що він мене так любив, а я його зрадила. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякуємо за увагу і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступну частину. Також запрошуємо приєднатись до нашого молодого, але амбітного українського пабліка RedditUATalks. Посилання, як завжди, в коментарях.